У нашому сучасному світі, де існує ціла купа розваг на різний смак, і, здається, зняли вже все, що тільки можна було придумати, приємно все ж знайти щось таке, щось настільки абсурдне та смішне, що справді може викликати захват. Але одним з таких прихованих скарбів точно можна назвати дещо під назвою Paranormal Home Inspectors, шоу про полювання на привидів, бо тут ведучі не просто знаходять холодні місця у домі та слухають загадковий шурхіт на горищі. О, ні, серед них також є сертифікований інспектор будинків, якого привиди та духи зовсім не цікавлять. Він перевіряє труби, проводку та дірки у стінах, бо саме це і є причиною дивних звуків та відчуттів у домі. І знаєте, це шоу справді викликає захват. Тому без зайвих слів давайте вже зануримось у цей дивний світ найчеснішого, найіронічнішого та, напевно, найкращого шоу про привидів, яке я коли-небудь бачив. Ця енергія вже була тут якийсь час.
This energy has been here for a little bit. The homeowner has escalated the energy.
Власник дому її посилив. Що це було? Світло у коридорі включилося саме по собі.
The lights in the hallway turning on by itself. I can't imagine how that can happen.
Я навіть уявити не можу, як це могло статись.
I have just found 6 reports of UFO sightings in the government files.
Я щойно знайшла 6 повідомлень появи НЛО в урядових архівах. Є ймовірність, що це інопланетне викрадення.
There is a slight chance here that this could be alien abduction.
Не пройшло й 20 секунд від початку шоу, а нам вже навалили у голову не лише про привидів, але й про інопланетян? Так, вам не почулось, нам не встигли жодного духа показати, як вже мова йде про прибульців. А це ж лише початок. Алекс успадкував цей класичний будинок 50-х років у Скарборо, Канада, 10 років тому.
Alex inherited this classic 1950s bungalow in Scarborough, Canada 10 years ago.
This house has a lot of sentimental value.
Цей дім має велику сентиментальну цінність.
It's been in my family since I've been alive.
Він належав нашій родині, скільки я себе пам'ятаю.
It was my grandmother's house.
Це був дім моєї бабусі, вона померла та залишила його моїй мамі.
My grandmother passed away and left it to my mom.
Для мене цей дім особливий.
This house means a lot to me.
Але попри всі косметичні зміни, Алекс відчуває, що минуле все ще живе у цих стінах.
But despite numerous cosmetic changes to the house, Alex has a lingering feeling that he is still living with the past.
I've experienced feelings of, there's a presence.
Я відчував, знаєте, ніби якусь присутність. Отже, цей епізод розповідає нам історію Алекса, який живе у будинку своєї покійної бабусі і відчуває у ньому, я навіть процитую, якісь незрозумілі явища, що звучить доволі серйозно, але водночас це ідеальна фраза, якою можна пояснити все і нічого водночас. То що відбувається у домі?
So what's been going on in the house?
I hear noises all the time that are, I don't know where they're coming from.
Я чую звуки постійно, розумієте? І я не знаю, звідки вони, не знаю, яке їх джерело.
I don't know what the source is.
Важко не звернути увагу на те, як бюджетно виглядають усі ці вставки з реконструкцією подій. Чувак просто ходить по своєму будинку і робить вигляд, наче десь навколо нього привиди, яких ніхто окрім нього не бачить.
I've heard actually footsteps outside of my bedroom.
Я чув кроки за дверима спальні, ще було щось з термостатом.
I've experienced my thermostat, I'll set it to one temperature, but the temperature in the house is a different Temperature.
Я встановлюю одну температуру, але у будинку все одно інша температура. Та найбожевільніше, що зі мною ставалось, я сидів сам, дивився телевізор і краєм ока побачив, як у коридорі увімкнулось світло.
One of the craziest things that happened to me is I was just hanging out by myself one day at home, watching TV, and out of the corner of my eye, I caught the hallway light.
Ага, ну тобто тут вже є класичний набір для сюжету дешевого телешоу: кроки, дивний термостат і світло, що живе своїм життям. Але ця історія не обмежується одним лише Алексом. Про все те саме говорять також і дівчина головного героя, а також його колишній сусід по кімнаті. Кілька разів я чітко чула виття, ніби хтось вив зі спальні для гостей.
On a number of occasions, I could hear very clearly howling coming from the spare bedroom.
Алекс поїхав на вихідні, і я залишався сам, а близько 2-ї години ночі мене розбудили голоси двох жінок, які розмовляли між собою.
Alex had gone away for the weekend and I was by myself. And around 2 o'clock in the morning, I'm woken up by two women speaking to each other.
Так, добре, до списку дивини додається тепер також і дивні голоси, а ще завивання з порожньої кімнати. Головне, щоб не виявилось, що на будинку, на горищі просто живе безхатько, який ходить на кухню і краде їжу з холодильнику, поки хазяїн спить. Не знаю навіть, що гірше, привиди чи от такий більш реалістичний сценарій.
A few times I'll wake up I'll sense that something's happening or someone is there and I should do something, but I'm in this frozen state.
Кілька разів я прокидався і відчував, що щось відбувається, або ніби хтось поруч, і я розумію, що маю щось зробити, але я ніби застигаю і не можу поворухнутись.
I can't really move and I can't really do anything. I'm just kind of lying there frozen.
Бувало, зранку я йшов на кухню, щоб взяти собі соку чи ще чогось, а Алекс сидить на дивані і дивиться на вимкнутий телевізор.
Quite a few mornings, I'd be getting up to the kitchen to get some orange juice or something, and he'd be on the couch staring at the TV, which was off. Alex, And he wouldn't respond.
І він не реагує.
Out of frustration, I'd literally give him a shove to the shoulder, dude.
Розгубившись, я буквально штурхав його у плече. Чувак! І тоді він ніби виходив із якогось трансу.
And then it seemed like he was coming out of some type of trance.
Окей, можливо, я не знаю, може, Алекс одержимий якимись демонами? Я сподіваюся, відповідь на це нам дадуть потужні енергетичні камені головної ведучої Мішель. Мішель має передчуття і починає дослідження навколишньої місцевості.
Michelle gets a hunch and begins her research into the surrounding area.
А поки вона зайнята, сертифікований інспектор будинків Брайан Дейлі починає своє розслідування.
While Michelle follows up on her lead, Certified Home Inspector Brian Daly begins his investigation.
Знаєте, це слово "розслідування" у цьому випадку це занадто гучно сказано, бо насправді цей чоловік Брайан, ну, він просто робить інспекцію будинку, свою роботу, ні більше, ні менше. Це якби ви, не знаю, найняли маляра, щоб той стіни вам пофарбував, а він усім казав, що вирушає на художню експедицію.
Nicely done renovation.
Гарний ремонт. Скажу чесно, починати таке шоу з чогось подібного, з інспекції дому простим роботягою, ну це ж нелогічно. Як на мене, спочатку мають бути екстрасенси, які бігають будинком і намагаються вловити звуки потойбічного шептуна. І лише після цього міг би прийти інспектор і пояснити усю дивину у домі логічними штуками, штибу у вас тут просто стара підлога і протяг. Але ж ні, інспектор Брайан першопроходець, і спочатку саме він досліджує будинок та одразу ж пояснює, у чому саме можуть бути проблеми цього дому. Який сенс тоді дивитися це після такої перевірки? Отже, маємо кілька скарг від власника будинку, з якими треба розібратись.
So we've got a few things from the homeowner that we need to deal with. The first is the thermostat.
Перше – термостат, який сам змінює температуру.
It adjusts on its own. It's pretty obvious that it's been replaced at some point in time.
Помітно, що колись його вже міняли.
The less expensive ones, like this one, tend to fail a little bit More off.
Дешеві моделі, як оця, ламаються частіше,
One of the other things I noticed is that the thermostat is right opposite an exit door.
До того ж, термостат розташований прямо навпроти вхідних дверей.
That can absolutely change the temperature and give a false reading to the temperature that the thermostat is reading.
Це може спотворювати показники температури і впливати на його показники.
I'm going to check that one off our list.
Цей пункт я викреслюю з нашого списку. Мені подобається, що Брайан не залишає для нас навіть натяку на хоч якусь загадку чи містику. Він просто дописує навпроти пункту "термостат одержимий демоном" свій висновок. Ні, це лише холодне повітря, рухаємось далі.
This type of slider can allow air to come through if the windows are not closed properly.
Оцей тип розсувних вікон, якщо їх не закрити до кінця, пропускає повітря.
If they're left open just a crack, you'll get a whistling sound or a howling sound through the windows that will be very ominous sounding and heard throughout the whole house.
Якщо лишити хоча б щілину, може чутись свист або виття через протяг. Звук навіть може здаватись зловісним, і його чути по всьому будинку. Лише уявіть собі, як сертифікований інспектор Брайан руйнує кожну містичну легенду. Виття перевертня? Та ні, це ви вікно не закрили і почули, як сусід ногою об стіл гепнувся. Світло блиме? Та який полтергейст, просто не треба було наймати п'яного електрика. Але окей, ми трохи наситились раціональним мисленням, час повернутись до загадкового світу привидів та Мішель, дослідниці паранормального.
On a hunch, after receiving a report that a client is experiencing sleep paralysis, Michelle looked into government UFO files.
Відчувши передчуття після того, як дізналась про епізоди сонного паралічу у клієнта, Мішель звернулась до урядових архівів про НЛО. Вона каже, що отримує з потойбічного світу так зване передчуття. Або це просто тахікардія від трьох чашок кави, я не знаю. Алекс розповідає, що він відчуває сонний параліч, а сонний параліч іноді фіксують у людей, які пережили інопланетне викрадення.
Alex has been reporting that he's been experiencing sleep paralysis. Sleep paralysis is reported sometimes with alien abductees. So there is a slight chance here that this could be an alien abduction.
Тож є невелика ймовірність, що це робота прибульців. Так, добре, сонний параліч, який одразу ж вказує на іншопланетян. Це точно не стрес чи якесь порушення сну, жодних психологічних факторів, а одна конкретна причина. Алекс, тебе, скоріш за все, викрадали іншопланетяни. Інших варіантів просто ну не може бути. Та, на щастя, шоу знову повертає нас до людини, яка воліє знаходитись у реальному світі.
Home Inspector Brian Daly continues his inspection of the property.
Сертифікований інспектор будинків Брайан Дейлі продовжує перевірку майна.
Okay, in the hallway, our list tells us that the homeowner hears footsteps.
Отже, згідно з нашим списком, у коридорі господар чує кроки.
We've got an old house, we've got two cats that we know of, and we've got creaky floors.
Тут ми маємо старий будинок, маємо і двох котів, і ще скрипучі підлоги. Угу, зрозуміло. Тобто жодних тобі духів померлої бабусі, ніяких прибульців. Просто старий дім, дерево, що трішки розсохлось, і ще два коти, які, ймовірно, є причиною всього цього кіпішу. Також у списку згадується, що оце світло наді мною вмикається саме по собі.
Now, the list also talks about this light above me turning on by itself.
Я не можу уявити, як таке може статись, але що цілком очевидно, світильник старий, а вимикач новий.
I can't imagine how that could happen, but one thing that's obvious is that it is an older light, but we have a newer switch.
Хто б не прокладав цю проводку та вимикачі, він міг просто неправильно все під'єднати.
Whoever wired this switch and put these switches in may have miswired it.
Серйозно, ну це справді або коти посеред ночі ганяють і виють, або просто світильник з поганою проводкою, вимикачем, який криво підключили. Добре, але тепер настав час спуститись у підвал.
The area have no sound
Пральня взагалі не має жодної звукоізоляції.
Стеля просто відкрита до верхніх поверхів, і вона прямо підходить до коридору над ним.
At all. This ceiling is wide open to the upper floors, and it's adjacent to the hallway upstairs. The washing machine isn't even level.
Пральна машина навіть не вирівняна. Під час віджиму вона може звучати, наче стадо слонів проноситься коридором.
In its spin cycle, this could sound like a herd of elephants up there in that hallway. There's no doubt the homeowners are hearing footsteps or crazy noises in the hallway.
Немає сумнівів, що власники чують кроки або шалений гуркіт у горішньому коридорі, але все це наслідок того, що відбувається внизу.
They're all due to what's going on down below underneath the floor.
Я не знаю, що б там собі не думали дослідники паранормального та накручені після перегляду жахастиків хазяї будівлі. Мені здається, більшість нормальних людей, почувши з підвалу чи з якоїсь іншої кімнати гуркіт після того, як вони поставили прання, ну вони б одразу ж подумали, що це торохтить їхня чортова пральна машина. Будинки живі, вони рухаються, у будинку є тварини, є протяг, що свистить між щілинами, у будинку є купа чинників та речей, які можуть викликати різні звуки.
Houses are alive. They move. We have animals in the house. We have wind whistling through the house. There's lots of pressures and things within a house that can cause noises.
Але окей, буває, я теж щось почую дивне і одразу ж думаю, що це прибульці за мною прилетіли, тож, ну, не мені їх судити. Що ж, а тепер, коли ми вже зрозуміли та побачили на власні очі, що весь цей епізод міг би закінчитись одразу після перевірки будинку інспектором Брайаном, шоу продовжується і настає час вступити у гру Надін, якусь інтуїтивну цілительку, щоб це в біса не означало. Гаразд, ангели, прикрийте мене, ми йдемо.
Okay, angels, cover me. We're going in.
Я відчуваю тут багато чоловічої енергії.
I'm feeling there's a lot of male energy here.
Цей приятель хоче рухатись вперед, і я сподіваюсь принести йому ясність.
This fellow wants to move forward, and I hope to bring clarity to him.
Звідки б вона тут взялася, справді? Може, бо за тобою оператор зі звуковиком ходить, я не знаю. Щойно я ступаю на цю сторону будинку від кухні і далі, я починаю відчувати важкість і не можу дихати.
Stepping on this side of the house, from the kitchen on, I start getting heavy, can't breathe. I also felt in the kitchen that the owner's energy was speaking to me and asking for help.
На кухні також я відчула, що енергія власника зверталася до мене і просила допомоги.
Sadness, sadness and sorrow, that's what I'm hearing.
Сум, сум і журба – ось що я чую. Хтось живе минулим.
Somebody's living in the past.
Ну так, може, бо тут справді хтось помер, бабуся Алекса, і йому від цього, звісно ж, буває сумно. Та ні, бред. Я одразу відчула поштовх у ванній.
Right away, I got a push in the bathroom.
Моє серце почало битися швидше.
My heart's starting to beat a little bit.
Воно важчало.
It's heavier.
Це класичний прийом подібних фахівців. Зараз ми, як глядачі, повинні просто вірити кожній їхній емоції та почуттю, які раптово виникають у цих дослідників без жодного логічного пояснення чи доказу. Щось дуже нагадує, правда?
Подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Це шедевр, абсолютний чемпіон серед найкращих екстрасенсорних моментів, як на мене.
It doesn't feel good in here.
Тут неприємно. Ці дві кімнати, ймовірно, мають найважчу енергію з усіх кімнат на всьому поверсі.
These two rooms, probably on the whole floor, have the heaviest energy of them all. It was almost like a past energy, an energy that needed some sort of resolve.
Це ніби енергія минулого, якій потрібно знайти спокій. Ага, ну тобто це все те саме, що ми вже давно зрозуміли. Алекс має купу невирішеного болю через смерть бабусі, і він вирішив пережити все це своє горе найгіршим способом у світі – піти на телешоу про привидів. Мені на цій стороні погано, живіт наче наливається на цій стороні будинку.
It's making me feel sick on this side. My stomach's distended on this side of the house.
Мій голос змінюється, ніби відбувається очищення енергії.
My voice is changing, so it's almost like there's a clearing of energy happening.
Так, вірю, я повірив. А горло прочистити не пробувала, ні? Ніби оця стіна розділяє все, і тут я відчуваю спокій.
It's almost like this wall is dividing it and I feel peace. This is really freaking weird.
Це до біса дивно, це дивно.
This is <laughs> weird.
Отут, саме отут мене просто пробиває глибока журба.
Again, right here, it just kind of hit me. A deep sorrow.
Декого, знову ж таки, це може психологічно заплутати.
It could make, again, somebody mentally confused.
Мені здається, що якщо у світі і є щось, що люди, які, типу, як вивчають паранормальщину, не розуміють більше за все, так це концепт протягів. Типу, ну це ж реально просто вітер у щілину задуває. Алло!
So as many renovations as they want to do to this house, I don't know if there's enough that could actually cleanse the energy.
Скільки б вони тут не робили ремонтів, я не впевнена, що цього буде достатньо і допоможе очищенню енергії.
What I meant by that statement is that I think that they need to focus on their own intentions and the energy rather than spending money to make themselves feel better.
Я маю на увазі, що вони повинні зосередитись на своїх намірах та енергії, а не просто витрачати гроші, щоб їм стало легше. Звучить, наче пасивно-агресивна критика інспектора. Якщо вам аж так хочеться витрачати гроші, щоб стало комфортно, ну так, купити новий нормальний термостат – це фігня, і вікна поміняти – це тупо. Інша справа – найняти експертку Надін та купити її курс з енергетичного детоксу за 100 баксів. А? Я починаю трястись.
I'm starting to shake.
Щось з цим будинком ось тут, збоку у дворі.
What is it about this house out here in the backyard? My heart's beating really, really fast.
Серце шалено б'ється. Мене тягне на цю сторону будинку і прямо до гаража.
I'm being pulled to this side of the house and right straight into the garage. Ugh.
Тут щось є, що не хоче, щоб я була тут.
There's something here that does not want me to be here.
Відчувається якась депресія, якийсь тяжкий, тяжкий стан.
I almost feel some sort of depression, that kind of feeling.
Якісь у неї емоційні гойдалки, ну точно щось не те на сніданок з'їла.
Anxious anxiety.
Тривожна, тривожна енергія.
This energy has been here for a little bit.
Вона тут вже якийсь час, власник дому її лише посилив.
The homeowner has escalated the energy.
Цікаво, про що у цей час думає Алекс, який точно десь у цей час сидить поряд, але за кадром. Він страждає, він відчуває різний біль у різний час, але ця енергія в домі може рухатися вперед.
He's in pain. He's in pain in different ways at different times. This energy in this home can move forward, and there is a silver lining at the end of the day.
І зрештою світло в кінці тунелю все ж є. Отже, після того, як Надін за якихось 5 хвилин пережила на собі усі можливі емоції від щастя до аж чистої смерті, шоу нарешті переходить до четвертого дня цього божевільного розслідування. І ми повертаємось до Мішель і ще якогось просто рандомного чоловіка, якого ніхто навіть не представив. Напевно, це ще один дослідник, чи просто чийсь кент. І от ця компанія збирається залишитись у будинку на ніч, щоб спіймати хоча б якісь аномалії. На горі спрацював сенсор.
The vibration sensor went off when I was upstairs in another room, and I was just standing there looking at the door.
Вібраційний сенсор спрацював, коли я була на горі в іншій кімнаті, і я стояла там і дивилась на двері. Я не можу пояснити, чому сенсор спрацював.
I cannot <laughs> explain why that vibration sensor went off.
Очевидно, що ти не можеш, бо це ж для людей з дипломами. От, наприклад, для сертифікованого інспектора Брайана він би точно тобі все пояснив. Гаразд, ви залишайтесь внизу, я піду перевірю на вулицю.
Okay, you guys stay down here.
Ти чуєш це гарчання? Так, чую.
I do, yeah.
Дайте вгадаю, це був один з двох котів? Або, може, сусідська собака? Я вийшла на вулицю перевірити шум, і я чула кроки, наче десь по листю.
I went outside to check the noises, and you could hear walking through the leaves. Really? And there was nothing.
І там нічого не було, а потім ще щось стало гупати по сараю.
And then it started banging again on the shed.
Ого. У чувака емоційний спектр, наче у зубної щітки. Так, кіт виглядає переляканим. Ага. Ну, може, це тому, що власник тварини кудись поїхав і тепер у домі бігають якісь дивні люди з камерами та енергетичними кристалами. Не дивно, що він переляканий. Ми завершуємо розслідування, бо я вважаю, що ми зібрали вже багато чого. Фух, ну що ж, після такої насиченої ночі, де найяскравіша аномалія була тоді, коли кіт пішов у свій лоток, час нарешті підбивати підсумки. Мішель сідає разом з Алексом за стіл та збирається урочисно презентувати стурбованому клієнту результати свого п'ятиденного багаторівневого розслідування. Цікаво навіть, чи зведеться все до того, що чоловіку просто доведеться купити новий термостат, чи Мішель з Надін накрутять його на покупку послуги з духовного очищення території.
On a hunch, after receiving a report that our client is experiencing sleep paralysis, Michelle looked into government UFO files.
Через передчуття, після того, як повідомили, що клієнт переживав сонний параліч, Мішель почала переглядати державні файли про НЛО. Так, ну логіка очевидно, звук у домі дорівнює привид, але загадковий сонний параліч – це точно ознака інопланетян. Після такого залишається лише загуглити, як з фольги зробити собі захисний капелюшок.
We've conducted a complete multi-level inspection of your home.
Ми провели багаторівневе обстеження цього дому, і ось що сказав Брайан, наш сертифікований інспектор.
Brian, our certified home inspector, this is what he had to
Чому вони знову починають з Брайана? Це ж найгірше, що вони могли зробити для себе, бо після його логічних пояснень все далі виглядає, ну, абсолютним бредом.
We've got an old light with a new switch.
У нас тут стара лампа з новим вимикачем, вони можуть бути неправильно з'єднані.
The two probably aren't married together properly.
Шуми в домі кожен раз, коли вмикається обігрівач, повітряні канали нагріваються, розширюються і з'являється тікаючий звук.
Noises heard throughout the house. Every time that furnace kicks in, the ductwork heats up and expands and causes this tick, tick, tick sound that will carry throughout the whole house.
Це чути по всій оселі. Я б сказав, що його пояснення логічні, і так, я приймаю їх.
I would say his explanations are logical, and I accept them.
Коли ми з командою проводили розслідування, там стільки всього сталося.
When my team and I did our investigation, tons of stuff happened.
Що це було? Звучало, наче меблі пересувають. Сенсор тільки що спрацював сам по собі. Чи є тут хто-небудь? Що за... Я перевірила державні файли про НЛО.
I went through the government UFO files, and I actually found 6 reports of UFO sightings.
Гаразд. І я знайшла 6 звітів про спостереження НЛО. Серйозно? Так. Цікаво. Ці 6 звітів, які я знайшла, всі в радіусі 7 кілометрів від вашого будинку.
These 6 reports that I have found are all within 7-kilometer radius of your home.
Гаразд. Половина з них менше 5 кілометрів.
Half of them are less than 5 kilometers.
Вау.
I know you've also reported to me that you have been experiencing sleep paralysis.
Я знаю, ви також казали мені, що відчуваєте сонний параліч. Так, сонний параліч або синдром старої баби.
Sleep paralysis slash old hag syndrome. Some people who have been experiencing abduction have reported that they experience sleep paralysis as well.
Деякі люди, які були викрадені НЛО, також стверджують, що відчували сонний параліч. Вау. Вау. Багато цієї енергії наче відображає біль від хвороби його мами, яка живе в цьому будинку.
A lot of this energy is reflecting on the illness of his mom living in this house.
Він страждає, йому потрібно прийняти це.
He's in pain. He really needs to accept it.
Поки він не знайде спокій з минулим, цей біль продовжуватиме впливати на енергію в його домі.
Still affecting the energy in his home until he is able to make peace with the past. He will likely continue to experience disturbing occurrences in his home.
Швидше за все, він і далі буде стикатись з тривожними подіями в домі.
We hope we've given you some answers here.
Ми сподіваємося, що нам вдалося дати вам якісь відповіді. Отже, Алекс, що ви про все це думаєте? Я думаю, треба було брати з вас гроші за усю цю дурню. Тобто, після 5 днів багаторівневого розслідування з 3 різними експертами, один з яких, і це важливо, реально ліцензований інспектор, висновок один.
Алекс, можливо, має замінити пару речей у домі і нарешті справитись з утратою своїх близьких. Зрозуміло? Через декілька місяців після паранормального обстеження Алекс продовжує шукати відповіді.
A few months after our paranormal inspection, Alex continues to search for more answers.
А тепер нас переносять на декілька місяців вперед. Знаєте, ну, щоб подивитись, як справи у нашого головного героя після допомоги експертів.
Well, since you guys were here last, I've taken some time to really absorb the things I've
Відтоді, як ви були тут останній раз, я виділив час, щоб переосмислити все, що почув. Жодного слова про термостат, напевно, це добре, може він його замінив.
heard, the things that Nadine said to me still resonate with me.
Слова Надін досі мені резонують. Виходячи з усієї інформації, яку мені надали, я відчуваю, що можу залишатись тут.
Based on all the information that has been provided to me, I feel comfortable staying here, and I feel that I do have an emotional and maybe a possibly deeper connection to the house and to the property.
І відчуваю емоційний, а можливо, і навіть глибший зв'язок з цим будинком та територією. Так, я впевнений, що залишусь тут.
So yeah, I'm definitely gonna stick around.
А загалом, чувак, наче в повному порядку, своє горе він переживає більш-менш нормально, а це вже крок у правильному напрямку. І навіть якщо він витратив усю свою відпустку на роботі заради цих зйомок, може це і добре, може Алекс щось із цього виніс. А може щось із цього винесли для себе і ви, тоді це добре. У такому разі напишіть, що саме у коментарях, може тоді хоч я зрозумію, що тут відбувалось. І не забудьте поставити лайк під цим відео, якщо вам воно сподобалось. Ще попрошу вас підтримати збір на дрони для наших військових. Це великий збір фонду «Твоє майбутнє», і кожна ваша гривня справді має значення. А також нагадаю вам, що ви можете стати спонсором цього каналу і підтримати мою діяльність тут своєю гривнею, бо це справді вагома підтримка цього каналу, яка і дозволяє мені робити для вас більше, краще та цікавіше. До того ж, так ви потрапите от у цей прекрасний список людей, які вже є меценатами цього каналу. Все це люди, які підтримують мене місячною підпискою на Монобазі, Patreon, YouTube чи просто разовими чайовими донатами за гарно проведений час на Монобанку. Дякую кожному та кожній з вас. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!
Не зважайте, це просто летюча тарілка, сосиска. Турурун-турун.